Катерина Єгорушкіна – сучасна дитяча письменниця-казкарка, поетеса, психологиня, філологиня та редакторка, одна з авторок дитячої хрестоматії для школярів перших-других класів, радіоведуча програми для дітей «Чарівний світ казок» на каналі Марія. Практикує методики з казко- та книготерапії, засновниця та волонтерка благодійної ініціативи «Посилки доброти». І сьогодні ми познайомимо вас з книгою Катерини Єгорушкіної «Мої вимушені канікули».
Коли настають канікули, школярі відпочивають або подорожують. Та цього разу канікули у Віри не звичайні, а вимушені, спричинені війною. Разом із батьками і меншим братиком дівчинка переїжджає у підвал своєї багатоповерхівки, ховаючись від обстрілів. Тому що на вулицях Віриного міста війна, і її родина опинилася на лінії вогню. Як це – жити у підвалі? Щоб здобути воду, доводиться топити сніг, а щоб зігрітися, співати пісні. Але Віра не нападає духом, вона мужньо тримається і веде щоденник війни.
Це було вчора. А сьогодні я сплю у ванні. Мама заклеїла вікна скотчем. Під прозорими хрестами сніжинки, які ми хотіли лишити до весни. Десь над нами гудуть літаки і свистять снаряди. Нагріли вчорашній борщ, погризли сухі хлібці.
Повітряна тривога така гучна, що тенькає в голові. Мама бере братика, я ляльку Ельзу. Ми біжимо сходами з 14-го поверху у підвал. Так дивно, ліфт працює, але користуватися ним небезпечно. Мама казала, що хоче схуднути на весну. Напевно, їй це вдасться.
Тато сердиться на себе, що не вміє стріляти. Сумує, що його не взяли до армії через поганий зір і товсті лінзи. Але він захищає нашу сім'ю та сім'ю сусідів. Привозить їжу, воду і ліки. Годує тварин, допомагає стареньким. Наш тато – волонтер, таємний захисник у звичайній синій куртці, працює під прикриттям.
Завтра у школах почнуться вимушені канікули. Багато моїх друзів поїхали за кордон – Польщу, Румунію, Німеччину. Тепер вони біженці? Та якщо я так часто бігаю в підвал, може, я теж біженка? Чи поки напівбіженка?
Якщо мені страшно заходити у мою кімнату, страшно сидіти в нашому туалеті, страшно бачити добрі сни, а прокидатися від обстрілів.
Сьогодні весна, ми переїхали у підвал з пелюшками, спальниками і подушками. Удома спати тепер небезпечно. У пісочницю у нашому подвір'ї влучив снаряд. Тато каже, що окупанти хочуть повернути нас у минуле і тому воюють із майбутніми, з усіма, хто хотів би ніколи знову.
У підвалі я познайомилась з сусідами, які залишились в будинку. Тітонька Таня плете маскувальні сітки та пече хліб. Дядько Петро провів у підвал електрику. Художниця Нія вагітна. Цього ще не видно, але піднімати важке їй вже не можна. Ми вирішили щовечора молитися всім підвалом, навіть ті, хто не вірить у Бога, бо разом ми – сила.
Тепер у мене є нові друзі. Чомусь, коли ми жили в будинку, я їх не помічала. Ми малюємо янголів. Нія влаштувала нам арт-терапію. Каже, що це корисно. У мене вийшла дівчинка-янголиня з жовтим тулубом і блакитними крилами, дуже великим. Довелося доклеювати папір, аби вмістилось. В Уляни малесенький ангелик у крихітному будиночку під великою сірою хмарою. В Артема багато янголів і янголей. Усі у формі ЗСУ, дехто із джавелінами в руках. Артем каже, що навіть янголи мають право захищатися.
Сьогодні снилося, що тато везе мене до школи на танку, такому напівіграшковому або надрукованому на 3D-принтері. Мій танк умів стріляти та їхати розбомбленою дорогою. Мені обов'язково треба прибути до школи вчасно, гарно вчитися, особливо історію та англійську мову, аби розказати світові правду про давньоруську державу та її столицю Київ, про те, як росіяни крали нашу землю та нашу історію, як намагалися знищити наш народ. Я проснулася в татка на плечі, від нього пахло димом.
Сьогодні зникло світло і зник зв'язок. Чоловік Лії ще 10 днів тому був весільним фотографом, а тепер знімає в гарячих точках і надсилає світлини журналістам. Нія дуже хвилюється, коли немає зв'язку. Мама співає колискову братику, і її голос тремтить.
Зараз мені теж так хочеться до татка на ручки, побути маленькою, не думати про те, що хтось прагне нас убити, любити і вірити, що світ добрий. Татку!
У мами знову розбилася чашка, уже третя за ці дні, а ще німіють стопи. Вона не може вирішити, їхати з міста чи лишитися. Якщо їхати, то можна потрапити під обстріл, якщо лишитися, опинитися в окупації. І це навіть гірше. Тато вірить, що скоро все закінчиться нашою перемогою, бо світло завжди перемагає темряву. Я теж вірю. А ще роблю чай для всіх і запарюю швидку вівсянку. Тепер я не боюся гарячої води, хоч і пам'ятаю про обережність.
Від початку війни мама ні разу не плакала, а сьогодні вже не могла спинитися. Каже, що захопили атомні електростанції. Каже, що від радіації помирають. Каже, що маленьку її вивозили в Крим через аварію в Чорнобилі. Але Крим уже 8 років як захопили. Та найбільше мама плакала через Маріуполь. Каже, що деякі діти не народяться, а деякі вже ніколи не повернуться з вимушених канікул. Тепер я знаю, що сльози можуть наздоганяти неочікувано.
Нині зникла вода, аварії через обстріли. Наших запасів вистачить на 2 дні, тож тато пішов збирати сніг. Ще 3 тижні тому ми з мамою верталися зі школи, сміялися, ловили язиками сніжинки. Тоді я зовсім не хотіла пити. І коли плавала в нашій широкій білосніжній ванні, також не хотіла пити. А зараз у горлі пересохло. Тато каже, що це через страх, тому треба глибоко дихати. Вдих-видих, вдих-видих.
Цієї ночі ми спали в куртках, шапках і навіть рукавицях. У нашому будинку зникло тепло. Уляна запропонувала зігрітися чаєм, але електрики теж не було. Артем сказав, що треба бігати, проте місця обмаль. Так вирішили стрибати на матрасах, а ще співати. Моя лялька Ельза не боїться холоду і творить свій світ із краси. Я вчуся в неї не боятися і творити свій світ із тепла та обіймів. Тому сьогодні ми багато обіймаємося.
Мої вимушені канікули – книжка, заснована на реальних подіях. Катерина Єгорушкіна розповідає, що ідея книги з'явилася тоді, коли вона сама почала шукати для своєї дочки розповіді на питання про війну.
Прочитайте цю книгу, і ви знайдете багато відповідей і на свої запитання про війну.